Наша сьогоднішня зустріч присвячена презентації локального аналізу проблеми пасивності нашої громади, що входить до написання проєкту, яким займається наша ініціативна група. Всі подробиці аналізу, методи, результати, висновки, які ми пропонуємо. Проходь, Станіслав Анатолійович. Які, на наш погляд, можуть вплинути на покращення ситуації, зараз будуть висвітлені моїми колегами. Але перш за все, дозвольте представити вашій увазі наших дорогих гостей та подякувати за те, що знайшли час, щоб завітати на наш захід. Перш за все, це наш тренер Прокоп Тарас, який приїхав до нас, щоб подивитись на результати своєї праці. І...
Не моєї, вашої.
<laughs> Ну, а ми, це є ваша праця. І е, ваша оцінка дуже важлива для нас. Е, значить, з нами е, присутні ще заступник начальника е, міського відділу освіти, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Андрій е, Дружинець Андрій Олександрович. Будь ласка. Е, директор загальноосвітньої школи номер п'ять Чорна Тетяна Владиславівна. Абакумова, замдиректора по виховній роботі загальноосвітньої школи номер п'ять Абакумова Валентина Іванівна. Директор загальної освіти школи номер шість Ситник Володимир Петрович. Прошу пробачення. Заступник директора по виховній роботі загальної освіти номер, загальноосвітньої школи номер шість Валентина, Валентина Сергіївна Герасименко. Учениця десятого класу школи номер п'ять Шляхова Антоніна. Учениця одинадцятого класу школи номер шість Коновальська Карина. Учениця одинадцятого класу школи номер шість Миронова Ганна. Учениця, учениця десятого класу ЗОШ номер шість Поліщук Анастасія. Уч, учень, учень десятого класу ЗОШ номер шість, це, це активні учасники шкільного самоврядування, Панасенко Богдан. Член правління благодійної організації «Перспектива Токмак» Коцур Тетяна.
Я думаю, нам чи піднімати руку, щоб ми бачили, чи, ну, розберемось потім.
Російською, тому щоб, ну, не ламати мову, то я буду, напевно, українською, думаю, що всім буде зрозуміло, так.
Ми розуміємо.
Загалом проект цей, скажімо так, він же виникла ідея ще давно, він же був реалізований не перший рік. Минулого року, чи ще навіть можна сказати, що він почався, почалася реалізація його ще в чотирнадцятому році, після е, подій е, на Майдані. І тоді, скажімо так, коли почалося, ніби було таке е, хвиля, віяння того, що має починатися процес повністю перетворення, реформування в країні. І, власне, рушієм оцих перетворень, е, ну, всі, всі, ну, покладали надію саме на людей. Не те, що влада, яка прийде, буде робити зміни, а те, що самі люди, вони самі вже візьмуть е, ініціативу в свої руки, і вони будуть рушієм оцих основних змін. І тому важливо було якраз опуститися на цей самий рівень низовий, тобто не думати про владу, про те, що влада повинна все зробити, а робити так, щоб активізувати е, саме громаду людей для того, щоб вони приносили якісь е, зміни в себе е, на місцях. Е, ну і, власне, цей проект був вже реалізований в декількох областях. В попередні роки це реалізовувалося в одних областях, зараз ми цього року почали працювати в інших областях, і Запоріжжя теж попало в цю когорту. Якщо говорити про цьогорічний проект, то ним займається декілька організацій. Зокрема, реалізацією проекту займається організація Фонд освіта для демократії, це польська організація. Так само в долученні до реалізації проекту з Вінниці організація «Наша Поділля» і ще так само організація «Точка доступу», яка оригінально це є громадська організація з Донецьку, але зараз вона базується в е, Краматорську. Е, і цього року цей проект називається «Успішні локальні громади». І він спрямований на те, щоб люди на місцях, вони е, створили якісь свої ініціативи і показали власним прикладом, як можна в співпраці з владою вирішити якісь нагальні проблеми. Тобто ми робимо не так, що як було раніше, що можна, звичайно, сидіти там, чекати, що тобі хтось щось зробить, що влада все винна, влада повинна це робити, але ми повинні розуміти, що велика частка від того, що відбувається навколо нас, залежить від нас самих. Тобто не треба думати, що ми можемо бути осторонь від того, що е, чи щось там не функціонує так, як ми хочемо, що просто сидіти там на кухні і замість того, щоб сидіти на кухні скаржитись на владу, потрібно брати ініціативу в свої руки і самим йти вирішувати свої проблеми, тому що ніхто крім нас за, за нас щось не зробить. І це потрібно зараз зрозуміти, і ми б хотіли, щоб в рамках реалізації цього проекту можна було знайти ось цих активних людей в громадах, які би були рушієм цих позитивних змін. І на прикладі якихось невеличких, малесеньких локальних змін вони принесли якийсь позитив в свою громаду, а в подальшому вже стали такими е, більш, скажімо так, активними членами громади, які би е, реалізовували і великі проекти, які би е, спрямовувалися на велику кількість людей. Тому я сподіваюся, що все ж таки е, проект буде успішний. Е, і, а успішний проект – це той проект, який правильно спланований. І от ми, власне, якраз на першому етапі ми проводили тренінг, яким чином можна зробити проект. І зараз ось це те, що дуже багато хто опускає, зараз у нас відбувається аналіз, наскільки, е, як можна, на які проблеми потрібно звернути увагу, що можна з цими проблемами зробити. Це можна вирішити на етапі аналізу, тому що якщо ми починаємо робити проект, ми е, вибрали собі проблему, ми вважаємо, що цю проблему треба вирішити, але може виявитися так, що на етапі е, вже вирішення цієї проблеми виявляється, що люди не зацікавлені в вирішенні цієї проблеми, що для них це не є проблемою, або що, е, можливо, варто було взятися за щось інше. І ось для того, щоб не виникало таких ситуацій, на початковому етапі проводиться аналіз, наскільки важливо це зробити, що, е, що, на, за що ми беремося. І тому от зараз ми хотіли би якраз подивитися на те, як проходить локальний аналіз, і чи дійсно проблема, яку вибрали, е, чи її можна буде вирішити, чи вона важлива для людей, і чи варто нею займатися. Тож сподіваюся, що воно покаже нам шлях, яким потрібно йти, а потім цей шлях ми пройдемо і він буде успішний.
Команда, е, наша команда проходила цей тренінг з мая по квітень, е, з мая по квітень в Запоріжжі. Е, Під час, е, під час обговорення, е, під час обговорення е, командами, які були присутні з інших е, міст нашої області, е, були висунуті проблеми, найактуальніші проблеми, які стосуються багатьох міст е, нашої, нашої області. З них такі виділені були, як стан доріг, стан екології, корупційна ск- складова і низька активність членів громади. Е, Під час обговорення вже ініціативною групою е, ми взяли за дослідження е, низьку активність е, громади, е, яка м, ну, під час е, опрацювання цієї проблеми е, ми поставили питання, на які е, потрібно нам було е, відповісти, чи є взагалі така проблема в нашому місті, е, впливає вік, стать членів е, громади на їхню активність, дослідити динаміку активності членів громади в залежності від вікової категорії та статі, і з якою віковою категорією громадян е, варто і важливо працювати для проведення нашого дослідження. Е, І для проведення нашого дослідження ми використовували два методи. Це метод SWOT-аналізу проблеми та анкетування. Зараз у нас на даному слайді у нас показано SWOT-аналіз. Це опрацювання, опрацювання сильних сторін, слабих сторін, можливостей і загроз, які мають, мають бути, ну, можуть бути в, е, при вирішенні локального аналізу. Е, до сильних сторін, е, до, до сильних сторін відносяться е, місце розташування е, громади, наявність залізничних сполучень, е, важливість, е, наявність виборчих ви, виробничих майданчиків, паркові зони, наявність річки, е, розвинена система медичних установ, розвинена спорт, спортивна система. До слабких сторін віднесли політичне протистояння, корупція, стан доріг, пасивність громади, рівень медичного забезпечення, занедбаність паркових зон, занедбаність річки і таке інше. Можливості, які є у громади, це наявність виробничих майданчиків, тобто треба розвивати їх, тобто можна підсилити яких, ну, їхню діяльність. Що ще загроз, загроз це ну, таке стихійне явище для всіх регіонів, це звалища. В нашому регіоні це те, що ми знаходимося близько до прифронтової території, військові, військові склади. І саме велика загроза нашого міста і маленьких міст взагалі по області – це відтік молоді з міста і відтік кадрів. Під час, під час опрацювання нашої проблеми ми застосували метод анкетування. Ми розробили анкету для опитання, провести опитання в громаді і застосували за допомогою волонтерів, ми опрацювали цю анкету. По анкеті ми вибрали шість вікових груп, які ми проводили дослідження по низької активності або пасивності громади. Це вікові категорії одинадцять-чотирнадцять років, п'ятнадцять-сімнадцять, вісімнадцять двадцять п'ять, двадцять шість тридцять п'ять, тридцять шість сорок п'ять і сорок шість плюс, тобто вікова категорія за сорок шість років. У вікових категоріях активніші були завжди жінки. З віком пасивність у всіх категоріях збільшується, тобто вона По, по віковій категорії вона потім погіршується. Плаваюча складова або невизначеність переростає в пасивну. Тобто ті люди, які могли б залучити себе до якоїсь діяльності активної, вони входять зовсім в вже пасивну стадію, їм вже нічого не цікаво, вони, вони не бачать сенсу в чому десь брати участь. Е, ну, тобто, не зрозум-, іноді не зрозуміло, чому так вони себе вважають. Е, підходячи до аналізу нашого, узагальнення, скажімо так, нашого аналізу, у нас життєва позиція була виділена одинадцяти чотирнадцяти та п'ятнадцяти сімнадцяти років. Ми при обговоренні нашої команди, що вплинути може на активність серед шкільної молоді, ми визнали, ми визначили, що можна, як можна ну, підняти цю активність, це удосконалити, підсилити вже існуюче шкільне самоврядування. Тобто піти у самоврядування шкіл, тому що в школі діти отримують найбазові е, знання з приводу своїх прав, можливостей е, реалізовувати якісь ідеї, реалізовувати, бути активними людьми. От. І е, коли е, пішли ми до цієї, е, була у нас другим етапом нашого аналізу. Тобто аналіз це громади, і потім ми вирішили зробити ще аналіз, як е, е, аналіз е, дослідження стану шкільного самоврядування на загальноміському рівні. І з цією метою ми обробили дві, е, обрали дві опорні школи з різних районів нашого міста. Це взяли за основу п'яту школу, ЗОШ номер п'ять і ЗОШ номер шість. Провели методи, аналіз проводили методами анкетування та аналізу впливу стейкхолдерів. Тобто стейкхолдери – це у нас зацікавлені сторони у вирішенні цього питання, тобто, яке ми розглядаємо. Розробили анкету для опитування дітей по школах, і щоб вони відповіли на конкретні запитання, які, ну, ставились, тобто, щоб, щоб ми могли відповісти правильно на аналіз, відповісти правильно на те, що цікавить учнів і як воно є насправді, це шкільне самоуправління або самоврядування. Провели анкетування, проводили анкетування ми в школі номер шість і в школі номер п'ять.
На питаннях ми не зупинимося, на питаннях з анкети.
Зараз ми зупинимось тут. Систематизували це в таблицю з конкретними запитаннями. І тобто по конкретному запитанню у нас була відповідей самих учнів, що їх найбільше цікавить, що їх не цікавить, або що вони знають, що вони розуміють про шкільне самоуправління, самоврядування. Слово Володимиру, він зачитає декілька анкет з цього аналізу.
Да, чтобы оживить немножко этот разговор. Значит, наши анкеты составлялись с учетом, чтобы учесть мнение школьников, как они относятся к самоуправлению. Мы дополнительные вопросы давали для того, чтобы ну, мы имели какие-то планы на будущее, и нам важно было знать отношение школьников именно к этому вопросу. Потому мы учитывали, допустим, креативным ли считает себя человеком э, опрашиваемый, э, в каких отношениях он с компьютером, насколько владеет. Потом, любишь ты мечтать, был такой вопрос. Если любишь мечтать, дай идею, которую можно было превратить в проект. Ну и хотел бы лично опрашиваемый э, участвовать в проектах. Ну, дальше э, были такие вопросы. Отношение к стилю одежды, к деловому стилю одежды. Э, и дальше идет то, что мы исследовали, именно самоуправление. То есть, насколько важно знать устав, то есть документ, который регламентирует деятельность этого органа, насколько важно знать его. И дальше вопрос, считают ли ученики, что школьное самоуправление существует формально или же действительно работает. И что бы хотели изменить? Дальше выборная система, насколько она э, работает или не работает. И какую ты видишь идеальную форму с точки зрения, ну, школь, форму школьного управления. Ну, тут многие не поняли, особенно которые поменьше возрастом, они думали, что это школьная форма. То есть как-то было весело, когда читали. И вопрос еще был такой, считает ли опрашиваемый, что его мнение при составлении каких-то планов для принятия решений школьным самоуправлением, но учитывается это мнение. Ну, вопросы интересные получились. Во-первых, еще раз подтвердилось, что именно самый активный возраст это с одиннадцати до четырнадцати, пятнадцати лет. Дальше возраст падает. Из-за чего так мы сделали вывод? У нас так получилось, что одна школа, возрастная категория была немножко выше, и просто мы сравнили с тем, с ранним анализом, и подтвердилось все. Ну, я могу зачитать.
анкет, может так, если интересно это. Вот семнадцать лет, это девочка. Ну, кто хотел, указывал фамилию, кто нет, мы, мы, мы не, не, уч-, не, не просили.
Ну, наверное, лучше без фамилии для того, чтобы...
Просто для контакта просили телефон оставить, ну, кто как. Значит, считаешь ли ты себя креативным человеком? Да. Какие она хочет, э, дополнительные знания? Может, кого-то пригласить, это в рамках школьного самоуправления. Экологию хочет она знать, знания. Компьютером сто процентов все владеют. Кто в худшем варианте, кто в лучшем. Э, эта девочка. Любишь ты мечтать? Да. И она говорит, мы уже участвовали в проекте «Экотокмак». Это шестая школа, да? Я так понимаю, Владимир Петрович, да?
Ну,
Я меня не анкетировали.
Да, яка Токмак, это наш.
Не-не. Так, дальше что? Отношение к деловому стилю одежды. Да, потому что деловой стиль одежды это всегда солидно и модно. Вот такой ответ был. Ну, интересный. Вот, э, десять лет, что сказала, это кто? Это девочка. Она говорит, нравится стиль, э, деловой стиль одежды. Почему? Дети кажутся самостоятельными. Ну и так вот, мы когда анализировали, очень много идей дети высказали. Вот если так вот, э, мы обобщили цифры по двум школам, и получилось у нас креативными считаются пятьдесят человек, дополнительные знания хотят девяносто шесть процентов получить, сто процентов знают компьютер, все пользователи компьютера. Идеи могут генерировать сорок процентов, а сорок один процент хотят участвовать в реализации этих идей.
Уровень активности женщин и мужчин. Э, В большей степени мы, наверное, говорили об социальной активности. Понятно, что ну, если мы говорим о бизнесе, о предприятии, там, люди тащат свое предприятие там, активно полный вперед. Мы в большей степени, наверное, говорили о социальной активности.
именно социальной активности.
О, о социальной активности. Посмотрите, у женщин социальная активность больше, чем у мужчин. Я работаю, э, ну, сейчас мне приходится сталкиваться с э, разными э, группами женщин, и, ну, то есть я могу подтверждать, что женщины более, ну, в социальной активности более активны, чем мужчины. Посмотрите по возрастным категориям. То есть вот девушки, девушки активны одиннадцать четырнадцать, пятнадцать семнадцать, восемнадцать двадцать пять, они увлечены не социальной активностью, а молодыми людьми. Потом они рожают, потом они воспитывают, потом дети становятся взрослыми, они опять становятся социально, ну, то есть опять же уровень их активности начинает расти. То есть вот вам, ну, вы на себе, э, ну, кто проживает, вы этот график можете увидеть в себе.